Головною ланкою медичного обслуговування сільського населення були і залишаються фельдшерсько-акушерські пункти. Їхнє першочергове завдання – надання сільському населенню доступної кваліфікованої лікарської допомоги і проведення санітарно-протиепідемічних заходів. В одному із таких закладів у Галицькому районі побували наші журналісти.
У населених пунктах району, які віддалені від лікувальних установ, хвора людина може звернутися у місцевий ФАП за первинною допомогою. Держава на реорганізацію первинної ланки виділила значні кошти. Приміщення ФАПу у селі Поділля Галицького району відремонтоване та комфортабельне. Проте однією з проблем є відсутність транспорту, так як протяжність села досить велика і часто доводиться різними способами відвідувати хворих пацієнтів. Щодо хвороб, які найбільше турбують селян, які мешкають, можна сказати, у екологічно чистому куточку, переважно вони є люди пенсійного віку, то це хвороба серця, аритмія та гіпертонія. Щодо забезпечення медичними препаратами, то коштів, які виділяє держава, вистачає на придбання засобів первинної медичної допомоги, яка є безкоштовною, правда, їх є значно менше, ніж у попередні роки, розповідає сільський фельдшер.
В селі проживає є триста двадцять один житель. Із них жінок сто сімдесят два, чоловіків сто сорок два, дітей від нуля до чотирнадцяти років сімнадцять, дітей до року одна, вагітних на ФАПі на даний час була одна і вибула. Приїжджають чи своїм транспортом не раз їдуть, чи приїжджають, бо дзвонять люди по телефону і приїжджають. Ну, а так, як щось таке складніше, то визиваємо швидку.
Відвідуючи ФАП, селяни одержують консультацію, на що звернути увагу, адже хворобу завжди краще попередити. Відповідальність населення за стан свого здоров'я – це один з найголовніших життєвих пріоритетів. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.